Шевченко був прекрасним художником, навіть став в кінці життя академіком, художником. А який він поет, він знав собі ціну. І коли в тисяча вісімсот сороковому році вийшов перший його Кобзар, з восьми творів, серед них і Катерина, і так далі. І коли він приїхав в Україну, він був супервідомою людиною. І кожен старався його запросити до себе, чи на обід, чи на вечерю. Отака була людина, отака була доля у великого нашого Тараса. І як він прекрасно, поетично оформив своє відношення до своєї поети-, до свого поетичного таланту, до музи. От послухайте. Він пише так: а ти пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тою волю на роздоллі, туманом сивим сповила, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, із казарми нечистої, чистою, святою, пташечкою вилетіла, і понадо мною заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила, і я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю.
А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи. Слава Тарасу Шевченку! Слава нації! Смерть!